Вітаю на каналі У гостях у Тані. Дуже мені подобається підгодовувати свою полуничку гуматом калію. От зараз у мене почала в'язатися полуниця, дуже багато. Ось, подивіться, в'яжеться дуже багато ягід. Ось їх дуже-дуже багато, їх тут море цих ягід. Ось вони на одному кущі. Ось кущики ще цвітуть, але і багато в'яжеться уже. І для того, щоб ягоди мали ріст, гарно росли, я використовую гумат калію. Мені гумат калію найбільше подобається для того, щоб обробляти по листу полуницю для росту плодів. У нас продають на вагу ось такий порошок гумату калію. Коштує він сто грамів сто десять гривень. Ми вже декілька років купуємо такий порошок, ось він такий. Є гумат калію рідкий, а є в порошку. Нам більше подобається в порошку, тому що він концентрований. Розводимо ми його одна чайна ложка на десять літрів води. Але для того, щоб гумат калію запрацював, його потрібно розвести у гарячій воді. Десь температура вісімдесят градусів. І потім я по листу обробляю раз у п'ять-шість днів. І тоді оці ягодки, оця вся зав'язь, а її тут дуже багато, вона вся зав'яжеться і плоди будуть великими. Я не буду вам розказувати, що таке гумат калію. Я думаю, всі знають, що це біологічний препарат. Він дуже ефективний, тому що калій це і знімає стрес, це і плоди ростуть, і дуже багато дає поживних речовин рослині калій, тому я його завжди використовую. І, до речі, використовую не тільки по полуниці, а як тільки починають в'язатися помідори, на помі-, по помідорах по листу я оприскую. По листу я також, також використовую калій. Ну, зокрема, використовую гумат калію. І біологічне, не шкідливе для організму, і дає велику користь рослинам, зокрема, росту плодів. Це у мене зараз, отут я вам показую, це рядок у мене полуниці дворічної. Другий рік вона у мене, ось отакі Дуже багато ягод. Я показувала, що ми захищали від е, морозів, вкривали, як могли. Ми зберегли полуницю. Вона у нас і перша квітка не втрачена, але це пізніше трошки сорт. А це раніше сорт. Ось уже бачите, плоди такі. Я обробляла гуматом, плоди ростуть, червоніють, дуже великі, наливаються. Смачна полуниця, це сорт Альба. Вона дуже-дуже солодка, ця полуничка. А попередній сорт то української селекції Весел. Це також я вам показую кущики дворічні. Минулому році я садила. А ось у мене рядки однорічної полунички. Восени я посадила, теж в'яжеться, теж зав'язується, але тут по одній розетці поки що. Але полуниця ось така величини, червоніє, ми вже рвемо червону ягоду. Ось ягодки дуже-дуже смачні. Тому, хто хоче не без хімічних препаратів зробити ягоду великою, рекомендую вам гумат калію. Дуже класний препарат.